Всім привіт, дорогі друзі! Проводжу обрізку технічного винограду і згадав, що запитували мене, як я його формую. Е, просили, покажи, це ще було в минулому сезоні. Я казав, що дійдемо до обрізки і покажу. Е, дивіться, обрізаю я його більш-менш до весни, він не укривний, да, і щоб бачити, який стан лоз, вже на весну пройшли вже в нас заморозки. Може ще будуть, але вони для цього винограду взагалі не страшні. Але краще весною подивитися, що воно живе, як воно все перезимувало, і обрізати, і ви будете сто процентів з врожаєм. Е, цей виноградник вже доволі таки старий, е, його садив ще мій батько, я вже розказував за нього. Е, подивіться, які потужні там кущі, там вже зрізані були рукави, йому вже більше двадцяти років. Е, мабуть, можливо, і років двадцять п'ять. Е, тут старі сорта, такі як Лідія і все остальне ще тих, тих часів, але перевага цих сортів, що вони в будь-якому випадку дають врожай і менше хворіють. Дві обробки і ви, і, і ви завжди з урожаєм. Цей виноград ми використовуємо для соків, робимо і виноградно-яблучні соки. Раніше робили вино. І зараз перейдемо до обрізки. Що ще хотів сказати, по ньому мінімальний догляд. Оце, що ви бачите, бачите, тут ліс, можна сказати. По ньому мінімальний догляд. Оце я з весни зробив обрізочку, все, він пішов в ріст. Оце пробіжуся, двойники, тройники виломаю, щоб була більш гарна лоза. Десь можна, десь і пропустив, і все. Він починає оце рости, я вже розказував, бачите, пішли лози, починають звисати. Я їх отак пройшов, заправив, заправив, починають звисати. Я його обрізав, да і все. І подивіться, дві обробки, там буквально до цвітіння, після цвітіння, і все. І він тут собі навіть і трішки, можна сказати, загущений, але на відсоні. І подивіться, які чисті лози. Ніде нема ніяких хвороб і тому подібне. І зараз перейдемо до обрізки. Так, зразу оцінюємо стан куща. Бачимо, що в нас пішли молоді пагони звідти, і це дуже добре. От переходимо до ось цього рукава. Бачите, він вже такий занадто потужний, є на ньому вже такі пеньки. І вже на ньому такий почався слабший ріст. Була положена лоза плодоношення, вже до нього почався такий слабший ріст. Зараз ми його видалимо і переведемо на більш оці молоді, гарні рукави. Да, за обичний виноград, не за обичний, а за, за гібридні форми питали, як ви омоложуєте. Та все однаково омоложується. Виріжається старий рукав і залишається молода лоза, яка відбилася із низу.
О, бачите? Тут уже він стільки раз омоложувався, але не допускаю. Да, є ось тут покажи ось такі аж штамбові формування. Там нічого не відбивається знизу, і так я його ріжу. Да, обрізку провожу комбіновано. Нема в мене тут або рожки, або лози плодоношення. Роблю і те, і те. Дивлюсь в залежності від стану лози, яку можна залишити. Все, ось це ми викидаємо. Воно нам вже не потрібне. Трішки сплетене все, але як я вже казав, мінімальний догляд. Нема часу за ним тут ходити, бігати, і... а результат получаємо гарний. За цього маленького виноградничка ми отримуємо десь відер дванадцять-п'ятнадцять винограду. Ми не стремимося, щоб тут були грони там, е, величини. Нам треба кількість, навіть тих пару грон на пагін по грам двісті, і це вже, вже, вже є результат. Так, цей рукав видалили, переходимо далі. Е, дивіться. Переходимо, ось у нас є рукавчик. Бачите, він був положений. Бачите, ось є гарна молода лоза. Що ми можемо зробити? Оце ми можемо видалити, рукав вирізаємо. І смисл плодової стрілки ми ложимо на плодоношення. Можна формувати і тільки на ріжки, хто як бажає. Ну цей виноград плодоносить в будь-якому випадку, як би ви його не сформували. Але мені особисто подобається так плодовими стрілками. Ну і комбіновано, як я вже казав, десь роблю і ріжки, десь лози плодоношення. Оце сьогодні у нас двадцять восьме лютого. Ми його обрізали, відразу зробили суху підв'язку і зачистили оцей весь виноградник і забули за нього до, до розпускання. Так, дивимося, вибрали ми цю плодову стрілку, випутаємо її, да? І отут вона у нас розміщиться. В кінці покажемо, як це все ляже у нас на шпалеру. Так, дивимося далі. Тут була, бачите, така е, положена туди стрілка і туди. Е, була в нас е, усилена ланка плодоношення, дві плодові стрілки. Це ми вирізаємо вже, воно тут не потрібне, бачите, тут лози такі трішки тонші, там є що, є що класне. Можна зробити ось так, зробити такий сучок заміщення, це видалити. Все, це ми виводимо. Да, коли підходите до такого куща, якщо трохи вагаєтеся, що різати, саме простіше це різати, почати вирізати те, що нам не потрібне. Якщо ми почнемо вирізати, я вже, допустим, подивився, я вже бачу візуально, що я залишу, що я видалю. А ви, якщо там, допустим, вагаєтеся, якийсь кущ видаляйте, починайте то, що не потрібне. Видалили то, що не потрібне, а тут лишили три лози, а тоді вже подивитися, яку краще куди положити. Так, це ми видалили. Бачимо, ось тут є молода лоза.
Поки її залишаємо, далі побачимо, куди вона ляже. Ось у нас є, бачите, така теж лоза. Вроді би вона і була молода, але такий на неї слабий приріст. А тут молода, дивіться, гарних дві лози. То цю ми можемо видалити і залишити замість неї оту гарну лозу. Вона нам відплодоносила, бачите, але прирости дала не занадто великі, тому що було гарне навантаження. Це такий виноград, що ви будете завжди з, з урожаєм. Так, дивимося тут ситуацію. Бачите, дві лози. Залишаємо їх дві і зараз подивимося, яка нам краще стане. Бачите, оця лягає дуже чудово на шпалеру. А цю ми можемо прирізати на сучок заміщення. Все, тут у нас є. Бачимо, отут пішло. Тут такі більш слабі, на кінці сильніші лози. Що ми можемо зробити тут? Дивіться, є в нас ось гарна потужна лоза і є в нас куди її покласти. Тут обрізаємо стару плодову стрілку, видаляємо. Бачите, потихеньку у нас починає щось, щось да й вимальовуватись. Дивіться, обрізали цю стрілку. Обрізали цю стрілку і дивимося, що вона у нас ляже ось у цьому напрямку. Можна відразу її сюди завести, потім тільки степлером її зафіксуємо. Так, дивимося далі, бачите, отут можна залишити сучок заміщення. Що у нас маємо далі? Пішло сюди, оце ми можемо видалити. Тут залишити сучок заміщення і оце знизу повидаляти, не потрібно нам його там багато лишнього загущення робити. Так, і це ось можна прирізати на одну брунічку для запасу. Так, цю стрілку потрібно завести, щоб вона у нас лежала вже в правильному напрямку. Потім її отак підв'яжемо. Так, дивимося далі. Що в нас залишається? Ось потужна була лоза полошена, молода, бачите, випущена з голови куща на плодоношення. Залишаємо оцих дві, а потім виберемо, що нам там краще потрібно. І оце, що нам не потрібно, виводимо її. Чим менше стає у нас лози, тим більше понятніше, що куди, що куди краще покласти.
Це все робиться дуже швидко, то що розказуєш на відео, там думаєш, а так прийшов його, бистренько обрізав там за півгодини цей виноградник і все. Він там в мене, я ж кажу, займає мало часу. Він і без поливу, без... просто собі росте. Так, дивимося. Ось, дивіться, гарних дві лози у нас відбилося знизу. Оце вже в нас іде омоложення. Зараз ми виберемо, що ми залишимо. Так, туди у нас є що покласти, залишаємо оцю лозу в тому напрямку, це видаляємо. Дивіться, як вона сюди гарно лягає, як вона тут і мала бути. Проволоку не мішало б понатягувати б. Є. Так, дивіться, це у нас лягає сюди. Ну, тут такі гарні потужні лози, тому тут я, бачите, вирішив зробити стрілки плодоношення. Є ще дві лози. Оцю ми можемо положити ось сюди, закласти оцей простір. Ось так. Оце все вирізаємо. Те вирізаємо, воно не потрібне. Так, і залишилася в нас одна лоза. Одна лоза. Можемо її загнути от сюди аж. Ні, сюди ні. Раз, два, три, чотири, п'ять. Оцю лозу ми виведемо, положимо в оцьому напрямку, дивіться, як гарно буде. Все, залишили шість стрілок плодоношення, де, де в деяких місцях ріжки, сучки заміщення, цього достатньо буде на цей кущ. Все, і виконуємо суху підв'язочку. Беремо наш степлер. Бачите, починаємо. Ось в цьому місці прив'язали. Все, друзі, кущ наш обрізаний, має отакий стан. Зараз ми робимо зачисточку оцього всього участочка, вигрібаємо старе листячко. І все, він вже готовий в цьому році до до вегетативного періоду. Це ми забираємо. Ну, бачите, я ж кажу, в деяких місцях робимо отакі, отакі і комбіновані обрізки, ложимо стрілки плодоношення і е, обрізаємо на ріжки. Е, все, друзі, підписуйтесь на канал. Велике дякую всім підписчикам, які постійно зі мною, які постійно пишуть коментарі, підтримують. Щиро вам дякую. Е, до побачення. Е, всього вам доброго, слава Україні, всього найкращого.